Раки, привіт! Як там у нас у воді? Як ви себе почуваєте? Чарівний водний знак. Ми дивимося зараз на психологічні аспекти вашого розвитку у 26-му році. Ви скажете, а чого ви не розказуєте про кохання, про дорогу, про переїзд? Справа в тому, що для того, щоб у вас це все було, потрібно бути психологічно готовим. Потрібно зрозуміти, чого вам бракує. Є така українська гарна фраза, чи падає клепка, і взагалі, як ви себе почуваєте. Пропрацювати блоки, тоді вам буде легше і шукати роботу, одружуватись, переїжджати. Ми подивимося на вашу енергію і на психологічні аспекти. Перший момент, де ви знаходитеся зараз, ваш емоційний психологічний стан, в якому ви знаходитесь і що з цим робити. Сонце. Все добре. Ну, розклад далі робити не буде. Ні, подивимось. Сонце – карта, яка говорить, що ви почуваєте себе комфортно. Хтось, може, відпочиває в Єгипті, на Мальдівах, там, де багато сонця. Хтось, можливо, вагітний. Ви бачите, в нас тут дитинка, або ви народили дитину. Карта говорить, що все просто чудово. Це ж круто. Дивимося, куди ви йдете. Кохання, партнерство. Ви йдете в закоханість. У вас, можливо, вже є людина, знайомство, тут ви прям щасливі. Як пам'ятаєте, співала Лілія Сандулеса, а двоє йдуть щасливі в коханні. Це може бути також партнерство на роботі, нова співпраця. Ви, наприклад, як я, працюєте також в інтернеті як блогер, і вам спонсори прийшли і сказали, а давай разом жити. Тому просто чудово і круто. Тепер ми дивимося на ваші внутрішні блоки, що у вас є. Ой, а внутрішні блоки – це можуть бути панічні атаки, ви бачите, можуть бути страхи, може хтось не може спати і поганий сон, людина, ви бачите, сидить і переживає. Тут ще можна щось зробити в цій ситуації, коли ви розберетеся, чому от проблеми зі сном, чи то місяць просто в нас іде якась певна фаза, чи в чому причина. Ми подивимося зараз, в чому причина цього стану, що там у вас сталося. Король Пентаклі, це може бути пов'язано з чоловіком земляної стихії, це тілець, діва або козирог, і саме оця людина не дає вам спати. Це можуть бути, до речі, може бути ваш шеф на роботі, може бути бухгалтер, фінансові якісь аспекти, про які ви переживаєте, як би не було добре тут в партнерстві, але є от така думка, Що ж мені робити? Далі розбираємось, як проявляються ваші внутрішні блоки. Шістірка жезлів. Ви знаєте, тут, в принципі, людина переможець, вони в глибині, ви їх не показуєте. У вас все добре. Це якраз те, що людина грає одну роль в житті, а насправді вона не впевнена в собі. Ви їх взагалі не показуєте. В мене все добре, в тебе добре так. Але насправді от така ситуація. Не говорити про проблему є небезпечним, оскільки ви її не вирішуєте тим, що ви просто залишаєте її за закритими, за зачиненими дверима, а отака собі складаєте легенди про себе. Що вам робити з цією ситуацією? Захист. Потрібно навчитися захищатися, якщо це ця людина, оцей сам король землі, то вам потрібно захищати себе, ставити внутрішній захист. Знов таки, часто жертви насилля не показуються на людях, оскільки вони бояться або по статусу вам не можна це робити. Але насправді вам потрібен захист. Тут людина стоїть, ви бачите, і захищається. Це боротьба. Боротьба, і, можливо, якщо ви були пасивні в цій ситуації, вам нарешті потрібно захищатися. І він, в принципі, тут захистився, він переміг, ця людина перемогла. Але якою ціною? Це от ви маєте собі дати відповідь на це запитання. Дно колоди маг, ви знаєте, тут може бути якісь маніпуляції зі сторони цієї людини. Тепер цікава така зараз буде карта. Перед тим, як щось отримати в цьому житті, завжди треба подякувати. Ми кажемо, Всесвіт дай, Всесвіт я хочу, але Всесвіт дякую. От ми зараз подивимося, кому чи чому вам треба дякувати у своєму житті. <laughs> Десятка мечів. Карта, яка каже, що колись ви були от у такому стані, ви бачите, але все рівно ви піднялися. Можливо, згадайте ситуацію у минулому, коли щось закінчилось. До речі, хтось мав, напевно, проблеми зі спиною. Ви бачите, з опорно-руховим апаратом. Можливо, одна людина, яка робила вам оці іглоукалування, вона витягнула вас з ситуації. Ви можете подякувати тому, що закінчилась чорна полоса і ви знов знайшли сили. Ми, як той Фенікс, вмираємо і потім відроджуємось. Тому треба подякувати. До речі, може бути, була якась реабілітація у вас після певної аварії, і ви знов почали жити. Подякуйте темному періоду, який трансформувався в життєву енергію. Туз жезлів. До речі, якщо ви чоловік, тут може бути була у вас якась, скажімо, проблема з потенцією, але все вирішилося, і зараз ви знов наповнені енергією. Тому от ці кардинальні туз жезлів, туз життя, туз вогню і закінчення. Подякуйте, що ви колись вийшли з дуже складної ситуації. Тепер ми дивимося, який кармічний урок ви проходите.
Все для себе. Потрібно навчитися себе емоційно закривати і дбати про свій емоційний стан. Карта говорить, що зараз ви маєте насититись емоційно, як ви будете це робити. А тут може використати, скажімо так, чоловіка, хлопці, вибачайте. Спробуйте, якщо ваш партнер, ось ваше це кохання, спробуйте отримати від нього енергію і побути дівчинкою, бо він тут імператор. Саме він дасть вам енергію, що ви захищені, ви знаходитеся коло імператора. Це перший варіант. Другий варіант, вам потрібно, як і тут, ви подивіться, що обидва сидять, обидва тільки імператор у нас сильніше, він захищає себе. Вам треба свої кордони захищати, як саме цей імператор, який говорить, що ти є тим, хто дозволяє або не дозволяє. У імператора всі просять дозволу, чи можна я зайти до вас, а не дозволяти всім робити, що їм завгодно, якщо справді у вас оцей. Щоб не було такої ситуації. Ви бачите, людина страждає через когось, через вашого короля Пентаклі, а насправді ви маєте сказати, я стою на охороні свого світа. Зараз буде дуже цікавий аспект, що постійно повторюється у вас. Є ситуації, які йдуть циклічні, вони не вирішуються з першого разу. Відносини, там з мамою якісь паттерни лишаються невирішені. І ми зараз подивимося, що у вас постійно повторюється, ви ніяк не можете вирішити. Що там у вас вирішується? Зміни. Тут, знаєте, як може бути? В людини постійно щось змінюється, немає константи. І може бути швидка реакція також. Є ситуація, ви не даєте їй розвинутися, і ви одразу приймаєте рішення, ви переїжджаєте, ви закриваєте, ви змінюєте роботу. Швидко-швидко, притом по тузу мечів спочатку треба зібрати інформацію, проаналізувати і подумати, що робити. А ви, навпаки, дуже швидко рубите з плеча. От як він тут рубить, той паж. Ви також, і притом, ваша проблематика – це швидкість. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як у вас раки саме от з таким прийняттям рішення. Тепер ми дивимося, що почати, який перший крок. І зараз ми витягнемо карту, а я хочу вас запросити, якщо ви дивитесь це відео до 1 грудня, приєднатися до моєї групи «Різдвяний календар онлайн психології і таро». З 1 по 24 грудня я буду проводити такий цікавий практикум, він новий, я його ще ніколи не робила. Кожного дня я буду в групу викладати міні-відео, психологічні поради, поради таро, мотиваційні карти, для того, щоб ми проаналізували з вами 25-й рік і вийшли з гарними енергіями в 26-й. Буде дуже потужний, цікавий практикум, на якому ви зможете розібрати своє життя, свою ситуацію, запитати і провести час в групі однодумців. Приєднуйтесь, під відео є телефон. А зараз ми дивимося, з чого почати. Робота в команді, ось у ваш практикум. Ви бачите, тройка пентаклей – це зрозуміти, що ви не одна чи не один в цьому світі. Це може бути навчання, коли ви вирішуєте, я буду навчатися, візьму новий курс, працювати з іншими. Це може бути також, у нас тут іде робота, коли ви бачите, що один робить, а інші дивляться. Тут у нас ще прийшов один з своїм, скажіть, я скажу, як це робити, розказує. Да? Тут інженер, той, хто працює, і той, хто дивиться, благословляє їх на цю роботу. Можливо, знайдіть, якщо говоримо про психологію, такі аспекти, як дитина, дорослий і батько у вас трьох. І подумайте, хто в якій мірі розмовляє. Це класика в психології, які голоса, яке у вас розподілення, тим паче, якщо тут король Пентаклі, хто є він у вас. Тому проаналізувати просто. Або справді це робота в команді з іншими. Тут якісь іспити. Почати можете, якщо, наприклад, ви навчаєтеся, треба здати іспит і йти далі. В мене була клієнтка на консультації, ми з нею дивилися, і карти підказали, що вона пише роботу, вона писала Meisterarbeit, і вона її не закінчила. Через це вона не могла ні знайти роботи, ні рухатися далі, ні в інших сферах життя. В неї був просто така собі застій. І вона сіла, написала цю роботу, і потім в неї просто як прорвало це все. Тому, може, вам також треба закінчити, здати іспит, щось, і тоді піде по всім фронтам нова енергія. І тепер дивимося, який буде фінал. Фінал того, що відбувається з вами. Так. Карта, яка говорить, що ви будете зосереджені на своїх думках, ви будете зосереджені на собі, будете слухати свою інтуїцію, ви все рівно будете закриті від світа, у вас буде якісь дві думки. Можливо, це два проекти, можливо, це дві ідеї, які у вас будуть, але ви будете слухати себе. Тут карта пасивності, ви все рівно будете в процесі трансформації. П'ятірка кубків говорить нам про те, що ви будете дивитися на те, що не функціонує, а не на те, що стоїть. Бачите, людина повернута все рівно до позитиву спиною, любов повернулась до мене задом, а ви все рівно дивитеся в те, що пішло.
Будемо дивитися, що тут робити. Все рівно відносини з родиною, які вам треба опрацювати. І, можливо, ви навіть припините контакт зі своєю родиною. На жаль, така тенденція наблюдається в багатьох знаків, що саме родина заважає людині розвиватися. І тут ви бачите, що ви закриєте. Хто працює в великому колективі, тут, можливо, ви закриєте свої очі на бачення цього колективу і будете зосереджені на собі. Взагалі не дуже і є поганим. Хтось каже, це егоїзм, але, як на мене, спочатку треба обирати себе, а потім великий колектив, родину і всіх інших. Бо якщо ви будете нестабільні, то і навколо вас буде також нестабільність. Тепер дивимося карту оракульну, і нехай буде вам щастя, раки. Erweiterung, розширення, ви бачите, до речі, якщо якась карта подобається, пишіть, я вам пришлю в приват. Бачите, що йде розширення, коли людина дивиться трошечки наверх, коли вона руку протягує, ось ваш контакт, ваші відносини, і тут також ми бачимо дві руки, і тут в нас. Тому довіряйте людям, дбайте все рівно про себе, і буде вам щастя. Бажаю вам гарного року. Якщо потрібна приватна консультація, будь ласка, пишіть. Під відео є мій телефон і чекаю вас на моєму практикумі.